Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Не переживайте, я нічого не буду вас просити. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Я закликаю український народ, тих, хто вірить щиро в Бога, щоб молилися за Україну, щоб молилися за Ізраїль. Просити в Бога милості, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Чи ви знаєте, що Ісус Христос любить вас? Я думаю, знаєте. Але чи ви знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Багато людей, які вірять в Христа, так і не знають, для чого Ісус приходив на цю землю. Ісус Христос, Він приходив сюди, на цю землю грішну, для того, щоб спасти нас, грішних, від пекла. Для того, щоб ми потрапили на небо, де Ісус Христос нас чекає. Для цього Ісус Христос помер на хресті, взявши нашу вину на себе і повністю заплатив, щоб ми з вами не несли покарання за гріхи. Тому що ми є всі грішні, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах, кожен з нас робить той чи інший гріх. Перед Богом все буде явне те, що в нас тайне. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Він помер, но в третій день Христос воскрес. Як доказ того, що Бог прийняв Його жертву, воскресивши Христа з мертвих. Ну а для того, щоб спастися, людям потрібна жива віра і щире покаяння. Покаяння – це переміна мислення, метаноя. Це коли людина відвертається від своїх злих доріг і навертається до Бога на 180 градусів. Коли людина перестає робити ті погані речі, які робила раніше. Але це може тільки завдяки Богу і через віру в Господа Ісуса Христа. Дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, звертайтесь до Бога, визнавайте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить через віру в Христа Ісуса. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги.